Всім привіт! Ви на каналі CryptoBusiness. Тут ми дивимося новини криптовалюти. Сьогодні у відео ми проведемо аналітику по біткоїну, по ринку і також більш детальніше будемо розглядати альткоїни. Чи консолідуються в нас альткоїни, чи буде подальший ріст альткоїнів, чи буде альткоін сезон. Будемо розглядати, що в нас відбувається цікавого на ринку на сьогодні. Також подивимось деякі прогнози, подивимось новини з нашого телеграм-каналу. Тому обов'язково дивіться це відео до кінця і, я думаю, буде багато чого цікавого і важливого. Також хочу вам повідомити, що в нас є наш закритий клуб CryptoBusiness, в якому ми даємо угоди по споту, угоди по ф'ючерсам для наших учасників. Також ми придбали платні матеріали, які доступні для наших учасників на загальну суму $2750. Якщо вам цікаво розвиватись на криптовалютному ринку, шукаєте для себе хорошу команду, хороше ком'юніті, переходьте по посиланням в описі і вступайте в наш закритий клуб CryptoBusiness. Ціна входу всього лише $130 і доступ ви отримуєте назавжди. Переходимо до аналітики по біткоїну. Бачимо, що біткоін у нас коригувався. На сьогоднішній день також торгується по 63 500 доларів. Ось ця зелена лінія, яка в нас є, в принципі, зоною спротиву, у нас виступає поки що зоною підтримки, біткоін пробив її імпульсно. Також бачимо, що тут є в нас сигнал на корекцію. Поки що ця лінія виступає зоною підтримки. Що хочу показати далі. Далі давайте перейдемо на метрику Pi-Cycle Top Indicator і переглянемо, що в нас відбувається цікавого тут, і загалом поділюсь думками по біткоїну, що я очікую. Як ми бачимо, що ми досягнули середньострокових цілей, хоча теперішні цілі вони набагато вищі, ніж були в минулих циклах. Біткоін перебив хаї, і це в нас те, що не було ніколи в минулих циклах. Тому є така версія, що це вже не правосторонній цикл, а лівосторонній цикл. Якщо хочете дізнатись більше, можете подивитись в Ютубі, почитати інформацію в інтернеті, що таке лівосторонній цикл. Якщо коротко, то всі попередні наші цикли біткоін оновлював свої минулі хаї тільки після халвінгу, і це був якби правий цикл. А зараз біткоін оновив свої хаї до халвінгу, і це вважається якби лівостороннім циклом. Тому, в принципі, хаї та ріст біткоїна в нас може закінчитись набагато швидше, саме у 2024 році, і після чого нас може чекати 2 роки корекції, якщо це в нас дійсно лівосторонній цикл. Як Як вже я казав раніше, якщо вам цікаво, що це за такий цикл, ви можете все переглянути в інтернеті. Тому, в принципі, така можливість існує, що це в нас лівосторонній цикл, і біткоін в нас буде рухатись після чого в корекцію на 2 роки. Зараз ми бачимо по метриці Pi-Cycle Top, що цілі на сьогодні по біткоїну 69 600, да, 69 600, точніше 70 900. Ось тепер ми правильно навели мишку, бачимо 70 900 доларів. Це в нас такі цілі по біткоїну на сьогодні. І, в принципі, бачимо, що з цих відміток у нас вже відбулася корекція. Але я би чекав, що в нас може продовжити зріст, і ми, в принципі, зможемо вернутися назад і оновити хаї. Саме задля того, щоб зібрати ліквідність. Тому що на відмітках 70 тисяч плюс є багато ліквідності, яку, я думаю, що великий крупний ігрок залишати не буде. Тому по біткоїну ситуація може бути наступна. Ми зараз ось тут консолідуємось, можливо, будемо знаходитись деякий час в боковику, після чого, я думаю, що може відбутись оновлення ось цих хаїв, саме задля того, щоб прийти до відміток 75 тисяч доларів. Ось ті відмітки у нас були 73 тисячі, 74 тисячі. Можемо прийти з легкістю до 75 тисяч доларів. Якщо ми туди прийдемо, як ви вже знаєте, хто дивився наші минулі відео, що сума ліквідації на відмітках 75 тисяч доларів буде 8 мільярдів. Це досить великі кошти. Я не думаю, що крупний ігрок буде їх пропускати. І ми, скоріш за все, туди повернемось, щоб ті кошти ліквідувати і пізніше знову рухатись нижче. А зараз переходимо до тих монет, які в нас консолідуються вже в такій своїй сильній зоні. І, можливо, після цієї консолідації в нас продовжиться ріст. Ми бачимо, що монета NEAR пройшла в хорошу зону 6-8 доларів, зараз торгується в цьому діапазоні. Ми бачимо, що ось тут у нас поки що відбувається проторговка. Тому тут можлива консолідація, можливий боковик, після чого, якщо в нас відбудеться на ринку альткоін сезон, також якщо біткоін у нас продовжить ріст вище, а ми бачимо, що є смисл йти на 75 тисяч доларів, тому що ліквідності там багато, то відповідно альткоїни також полетять вище. І після цієї консолідації, я думаю, що монета NEAR також покаже нам хороший ріст. Тому, відповідно, ось тут можна ще буде також переглянути ситуацію на ринку і, відповідно, прийняти ризики на себе, зайти в ринок для подальшого росту по монеті NEAR Protocol. Монета DOT, тут взагалі шикарна ситуація, монета ще не показувала досить сильного росту, імпульсного росту ще не було і знаходиться в хороших зонах для покупок та накопичення. На сьогодні це 8,8 доларів. Тому з цих діапазонів я чекаю, що монета перейде в діапазон як мінімум 18-20 доларів, це вже хороші результати на споті, і після чого також може бути консолідація і продовження росту.
Наступна монета — це монета Audio. Ви просили показувати більше, більше активів, не тільки монету DOT і Near Protocol. Тому будемо показувати та проводити такий невеликий аналіз по іншим альткоїнам також. Монета Audio також, на мою думку, має досить хороше та сильне накопичення. Ось такий довгий період накопичення боковику. Я думаю, що є в цієї монети також хороший потенціал для того, щоб показати ріст як мінімум до 0,7 доларів. А я думаю, що ріст може бути набагато вище, коли почнеться реально хороший та сильний альткоін сезон. Біткоін знаходиться досить високо, може показати ріст ще вище. Відповідно, ліквідності в біткоїні багато. Ця ліквідність може почати переливатись шаленими темпами в альткоїни. Альткоїни також будуть показувати, я думаю, як то кажуть, сумасшедші результати на протязі там одного-двох тижнів і можуть показувати за цей період великі ікси. Тому я думаю, що монета також має потенціал перейти як мінімум до 0,7 доларів. А в принципі, коли хороший альткоін сезон, то монета може показати ріст до 1,4 і навіть перебити ось ті хаї, це в нас 1,7 долара. Як ви бачите, що з таких відміток, як 0,26 доларів, це досить хороші ікси також будуть. Тому, якщо є бажання, всі ризики ви, звичайно, приймаєте на себе, можете також розглянути цей проект для покупки в свій інвестиційний портфель, тому що графік виглядає досить непогано і досить потужно, на мій погляд. Наступна монета — це монета TON, торгується сьогодні по 4,2 долари. Як ви бачите, що ось тут у нас присутній сигнал на падіння, на корекцію. Також ви бачите, що монета сильним імпульсним ростом пробила ось ці всі зони, в яких, в принципі, довгий час консолідувалась та торгувалась, пробила і, можливо, буде зараз створювати нові ось такі зони консолідації, як були ось тут, тільки вже на інших відмітках, трошки вище. Тому, чи купляти цю монету зараз я би не купляв, краще почекати вже хорошого росту, після чого дочекатись корекцію і, відповідно, докупити монету вже тоді, коли вона прийде, скоригується назад для свого повторного накопичення. Наступна монета — це монета CAS, торгується на сьогодні по 0,45 долара. Бачимо, що також монета з цих відміток скоригувалась, торгувалась на відмітках 1,90, скоригувалась, торгується по 1,45. Також, якщо буде хороший альткоін сезон, може монета з легкістю пройти до відміток 0,20 доларів. Я думаю, що може бути навіть і вище, тому що ви бачите, що відбулося з монетою TON, але TON — це хороший проект, в якого є велика аудиторія, монета CAS такої аудиторії немає, тому я думаю, що можемо пройти до 0,2 долара з цих відміток 0,45 також з легкістю, коли буде хороший альткоін сезон, і, можливо, навіть і вище.
Наступна монета вже більш цікава, це монета Flow. Також бачимо, що монета перебуває і та перебувала в досить хорошій зоні накопичення. Ось ці всі зелені свічки — це все покупки, це все накопичення. Як бачимо, що фіксації прибутків ще не так багато. Як ми бачимо, що монета скоригувалась, після чого був відскок і, відповідно, ось цей весь процес накопичення. Монета в нас торгується на сьогодні по 1,24 долара. Також з легкістю може прийти до відміток 1,9, 2 долари. Також я думаю, що ось ті хаї монета з легкістю переб'є, коли буде хороший альткоін сезон, то ми можемо прийти до відміток 3 долари і, можливо, навіть вище. Тому, відповідно, також можна розглянути ось цю монету для покупки в свій портфель. Це не фінансова рекомендація, всі ризики ви приймаєте на себе, але ви по графіку самі можете бачити, що монета досить сильно втримала ось цю зону під час медвежого ринку. Ось тут відбулось досить хороше накопичення, тому, відповідно, також є потенціал хорошого росту з даних відміток. Я думаю, що до відміток 2,9-3 долари можемо, в принципі, з легкістю пройти, коли на ринку буде FOMO та альткоін сезон і буде летіти все і показувати хороші ікси. Тоді будуть купляти все і, в принципі, все і буде рости. Ось така, друзі, ситуація в нас на ринку на сьогодні. Якщо було вам відео цікаве, обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайк цьому відео, а також пишіть ваші думки в коментарях.